Готував ракетний удар ер еф по військових навчальних закладах і шпиталях у Житомирі та Одесі. ес бе у затримала чергового агента еф ес бе. Ним виявився дев'ятнадцятирічний мешканець Одеси. Молодик шукав швидкого заробітку в інтернеті і тим чин-, і таким чином потрапив у поле зору еф ес бе. Ворога цікавила інформація про вищі військові навчальні заклади на території Одеси та Житомира, в якому режимі вони працюють, чи було передислоковано особовий склад тощо. Також окупанти намагалися розвідати місця базування шпиталів та інших медустанов, де проходять лікування воїни Сил оборони. Росіяни планували здійснити по них ракетно-дронові удари. За вказівкою окупантів, агент російських спецслужб щодня обходив декілька локацій в обласному центрі, аби з'ясувати наявність там українських військовослужбовців. Перебуваючи поблизу потрібного йому об'єкту, молодик спостерігав за периметром та контрольно-пропускними пунктами і, і робив відповідні фотознімки. Про всі отримані відомості агент месенджером звітував своєму російському куратору. Згодом еф ес бе відрядила одесита до Житомирщини, де він продовжив шпигувати за відпрацьованим алгоритмом. ес бе у затримала зрадника, коли той проводив дорозвідку поблизу об'єкту у Житомирі. За даними слідства, фігурант перебував на дистанційному зв'язку з кадровим співробітником еф ес бе по Москві та Московській області. Його особу вже встановлено Службою безпеки. За кожне виконане завдання він обіцяв своєму агенту грошову винагороду. Кошти мали надходити на банківську карту інформатора. Нині дев'ятнадцятирічному чоловіку повідомлено про підозру. Йому загрожує довічне ув'язнення. На Закарпатті вантажівка прорвала державний кордон у бік Угорщини. У де пе ес у підтвердили затримання тридцяти двох українців. Речник Держприкордонслужби Андрій Демченко повідомив, що інцидент стався дев'ятого червня. До цього місцевий журналіст Віталій Глагола писав, що на ділянці Косино та Велика Бийгань вантажівка ГАЗ шістдесят шість із чорними військовими номерами протаранила огорожу на кордоні. Спочатку прикордонники помітили сліди від транспортного засобу, а потім по камерах побачили і сам перетин кордону. Пізніше автомобіль знайшли в Угорщині. Пасажирів у ньому не було, а згодом угорська сторона повідомила про затримання тридцяти двох осіб. У Держприкордонслужбі України уточнили, що нині встановлюють усі обставини даного інциденту. Перевірка показала, що цей транспортний засіб не перебуває на обліку військових частин і виявився не військовим. До слова, угорська сторона ще не передала Україні затриманих громадян.
Окрім цього, прикордонники України затримали кількох осіб, які, можливо, причетні до незаконного переміщення через кордон цих осіб. З ними проводяться фільтраційно-перевірочні заходи. Як бачимо, протиправні елементи не полишають спроб з незаконного переміщення осіб через кордон. Натомість самі порушники користуються послугами злочинних організованих груп, які обіцяють їм сприяння за чималі суми коштів.
У російській Самарі спалахнула потужна пожежа. Росіяни скаржаться на атаку дронів у мирний час. Зранку над містом піднявся високий стовп білого диму. Російські пропагандисти повідомили про приліт начебто дрона по складу пиломатеріалів і кажуть, що було чутно звуки вибухів. А у ем ен ес Самарської області заявили, що загорівся меблевий цех і на, на Заводському шосе вогонь охопив двоповерховий ангар на п'ятсот квадратних метрів. Гасити його прибули шістдесят дев'ять пожежників та двадцять дві одиниці техніки. Додам, що відстань від України до Самари сягає понад вісімсот кілометрів, а українські дрони і не таку відстань вміють долати.
Вот так вот. Дрон летит. Земля трясется. Украина несется. Вот так вот, Саня, нахуй. Сидим в мирное время в Самаре, нахуй. Опять дрон въеб.
Ну і з десяток вибухів нарахували місцеві в тимчасово окупованому Криму. Їх було чутно в Джанкої, Євпаторії, Чорноморському, Роздольненському та Сакському районах. І про це повідомляє кримський телеграм-канал «Кримський вітер». А у Генштабі зе ес у вже офіційно заявили, що сили оборони вночі завдали успішних ударів по зе ер ка ес чотириста окупантів у районі Джанкоя та двох ес триста біля Чорноморського та Євпаторії. Жодна з наших випущених ракет не була перехоплена високоефективною протиповітряною обороною противника, зазначили українські військові. Ну а вночі місцеві повідомляли про перекриття руху Керченським мостом, а також писали про чотири потужні вибухи, від яких, цитую, стіни тремтіли. У селі Михайлівка Сакського району синхронно із вибухами зникла і електрика. Окупаційна влада, як завжди, заявила про начебто відпрацювання Пе Пе О. Росіяни терміново посилюють оборону Кримського мосту, а також готуються до висадки десанту зе ес у. Країна-терорист Росія почала активно посилювати захист незаконної споруди. Для цього окупанти встановили додаткові баржі. Про це йдеться в аналітиці військової розвідки Великої Британії у соцмережі Ікс. У британському розвідувальному відомстві проаналізували супутникові знімки та ідентифікували появу восьми барж на південь від Керченського мосту. Варто зазначити, що почали захищати переправу додатковими баржами ще десятого травня, а завершили ці роботи двадцять другого травня.
В Р Ф сподіваються, що такі запобіжні заходи перешкоджатимуть морським безекіпажним дронам атакувати незаконний міст. І також за допомогою барж загарбники, ймовірно, хочуть захистити судноплавний канал. Утім, в британській розвідці наголосили, що попередні захисні конструкції навколо Кримського мосту були пошкоджені штормами, і це знизило їхню ефективність. Крім того, окупанти активно готуються до можливої висадки десанту Зе Ес У в Криму. Росіяни намагаються зміцнювати свої позиції на українському півострові. За словами голови Меджлісу кримськотатарського народу Рефета Чубарова, ворог займається облаштуванням фортифікацій не лише на суші, але й намагається прикрити Крим із моря.
Вони проаналізували, що знищуються об'єкти протиповітряної оборони. Ми послаблюємо їхні можливості. Тепер вони очікують на можливого десанту Збройних сил України. Таку вони обрали тактику, дійсно, зміцнюються фортифікації, які прикривають Крим з моря.
Село Рижівка на Сумщині під нашим контролем. Російський прапор, який там був, знищено. Це пропагандистська операція Р Ф, заявив президент України Володимир Зеленський після доповіді головнокомандувача Зе Ес У Сирського. На Сумщині наші сили повністю контролюють ситуацію, продовжується активність російських диверсійних груп, їх знищують і будуть знищувати. За словами голови Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, те, що відбувається на Сумщині, це не початок того ж, що було на Харківщині. Росіяни спробували промацати оборону в напрямку Рижівки, яка є супутником російського Тьоткіно, і це підтверджують також аналітики мапи Deep State. Активних дій в прикордонні наразі немає. Ну а кадирівці – це інформаційна армія, ставка зроблена на інформаційну компоненту. Нагадаю, що напередодні ввечері посіпака Путіна Кадиров у своєму телеграм-каналі опублікував відео обстрілів Сумщини та заявив, що нібито російські війська зайшли у прикордонну Рижівку на, в цьому, в цій області. Ну, а аналітики пояснюють, що відео вилазки, які показав інставоїн Кадиров, росіяни могли здійснити і в будь-який інший день року, тому що Збройним силам України невигідно тримати це село через географічну проблему, адже в такому разі доведеться контролювати і російське Тьоткіно. Близько тридцяти кримінальних справ порушили за розтрату коштів під час будівництва фортифікацій. Загальна сума, яка фігурує у провадженнях – двадцять мільярдів гривень. Такі цифри навели правоохоронці на закритому засіданні слідчої комісії Ради з питань фортифікацій, заявив про це секретар Т С К і народний депутат Європейської солідарності Михайло Бондар. Він повідомив, що у кулуарах Ради подробиці про ці справи розкриють на наступному засіданні комісії через тиждень. За словами Бондаря, Міноборони та обласні військові адміністрації мають надати інформацію про освоєння бюджетних грошей на будівництво укріплень, графік їхнього зведення та місце розташування. Після цього депутати плануватимуть ревізію фортифікацій. Цитую. Зараз уже відкрито близько тридцяти кримінальних проваджень щодо розтрати коштів під час побудови фортифікаційних споруд. Члени комісії від «Слуг народу», почувши такі цифри, одразу спробували захищати розпорядників коштів. А левова частка – це військово-цивільні адміністрації, це вертикаль президента. Наступного разу ми маємо отримати по кожному провадженню, за якою статтею, хто там фігурує і які суми, сказав Бондар. Ворог продовжує нести рекордні втрати в Україні. За минулу добу тисяча сто дев'яносто окупантів вбитими та пораненими. Загалом від початку повномасштабної агресії Росії ліквідовано понад п'ятсот дев'ятнадцять тисяч російських окупантів. Завчора на металобрухт також відправлено п'ятдесят одну артилерійську систему, тринадцять бойових броньованих машин та десять танків. Ну а наші сили П П О приземлили двадцять вісім ворожих безпілотників оперативно-тактичного рівня, одну крилату ракету та один ворожий літак. В Україні розробили власні каби. За кілька тижнів розпочнуться випробування українських авіабомб. Про це заявив начальник повітряного командування Центр Збройних сил України Сергій Голубцов в інтерв'ю «Донбас Реалії». Він зазначив, що нині тривають роботи із переобладнання і створення своїх керованих авіабомб на базі звичайних бомб вільного падіння. Сергій Голубцов зазначив, що вони містять конструктивні аспекти. Необхідно підібрати крило, джі пі ес-модуль, а також модуль управління. Він додав, що зараз Україна використовує близько сотні чи триста високоточних авіабомб на місяць, тоді як російські окупанти приблизно три тисячі кабів. Рашисти тільки у травні скинули понад три тисячі цих снарядів. Україна поки що застосовує бомби лише західного виробництва. Крім того, за словами Голубцова, Україна спромоглася інтегрувати французькі авіабомби ей ей ес ем двісті п'ятдесят на штурмовики Су двадцять п'ять, а це означає, що кількість носіїв таких бомб у нашої армії може збільшитися. В Україні з'явився шанс перезавантажити війну. Влітку Збройні сили України можуть відновити військовий імпульс, заявив про це сенатор Ліндсі Грем. Член республіканської партії в інтерв'ю Сі Бі Ес сказав, що підтримає навчання українських військових західними ін-, інструкторами в Україні.
В Україні. Цитую. Так, я підтримую це. Затримка з озброєнням через бездіяльність Палати представників призвела до того, що ми втратили темп. Але з самого початку адміністрація Байдена не запровадила санкції перед вторгненням, щоб стримати Путіна. Вони не надали зброю Україні на ранньому етапі, щоб стримати диктатора. І тепер у нас є шанс перезавантажити цю війну, коли в українців є зброя, сказав Грем. Ну і він також заявив, що президент України Володимир Зеленський закликає Сполучені Штати Америки арештувати російські активи по всьому світу. І Грем також закликав передати їх негайно Україні. У Європі лежить триста мільярдів доларів з Росії. Це суверенні активи, які повинні заарештувати і які ми повинні віддати Україні, сказав сенатор. Грем також наголосив на своїй підтримці України у війні проти Росії.
Або ми будемо допомагати Україні, або ні. Настав час дати їм еф шістнадцять, дозволити їм літати на цих літаках, використовувати далекобійну артилерію, щоб вражати цілі всередині Росії. Переслідуйте активи Путіна де завгодно, по всьому світу. Переходьте в наступ. Я думаю, що влітку Україна відновить військовий імпульс.
До Європарламенту проходить більше ультраправих і консерваторів. Такі проміжні підсумки виборів, які відбулися у Європейському Союзі. У Німеччині на першому місці опозиційний консервативний християнсько-демократичний союз, а, ну а партія канцлера Шольца посіла третє місце після проросійської альтернативи для Німеччини. У Польщі переможцем стала громадянська коаліція прем'єра Туска, на другому місці партія «Право і справедливість» Дуди. В Австрії ймовірним переможцем стане проросійська партія «Свободи». А у Словаччині на виборах перше місце посіла словацька опозиційна партія «Прогресивна Словаччина», а от партія прем'єра Фіцо на другому місці. У Греції першість отримав рух «Нова демократія» прем'єра Кіріакоса Міцотакіса. В Іспанії перемагає опозиційна народна партія, а проукраїнська Європейська народна партія, яка є найбільшою групою в Європарламенті, також отримала першість. У новому парламенті вона може отримати сто дев'яносто одне місце із сімсот двадцяти. Ну і тим часом голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн привітала вже свою партію з перемогою і заявила, що нова більшість у парламенті Євросоюзу має бути проєвропейською та проукраїнською. Про це у Брюсселі після оголошення попередніх результатів виборів до Європарламенту заявила провідна кандидатка знову на посаду президента Єврокомісії від Європейської народної партії. Урсула фон дер Ляєн наголосила, що різні сили зовні та всередині намагаються дестабілізувати наші суспільства, щоб послабити Європу, однак цього ніколи не станеться. Політикиня зазначила, що протягом першого мандата демонструвала, чого може досягти сильна Європа, і буде продовжувати рухатися цим самим шляхом.
Ці вибори дали нам два меседжі. По-перше, в центрі залишається більшість за сильну Європу, і це має вирішальне значення для стабільності. Іншими словами, центр тримається. Але це також правда, що крайні ліві і праві отримали підтримку, і саме тому цей результат покладає велику відповідальність на партії в центрі. Моя мета – продовжувати рухатися цим шляхом з тими силами, які є проєвропейськими, проукраїнськими, виступають за верховенство права. Вже від завтра ця робота розпочнеться знову.
Президент Франції Еммануель Макрон найближчими днями виступить із промовою після несподіваного рішення про розпуск парламенту. Про це повідомляє Ле Фігаро і каже, що Макрон, чиє рішення розпустити парламент та оголосити дострокові вибори для більшості в країні стало несподіванкою, у своїй промові пояснить подальший план дій. Президент повинен їхати з країни найпізніше у четвер для зустрічі Групи семи в Італії, а потім для участі у глобальному саміті миру у Швейцарії. Тож його звернення, вочевидь, відбудеться до цього від'їзду. Нагадаю, що ввечері дев'ятого червня Еммануель Макрон оголосив про рішення розпустити парламент на тлі програшу на виборів до Європарламенту його політсили правопопулістському національному об'єднанню, заявивши, що не може діяти так, немов нічого не сталося. Перший тур виборів пройде менш ніж за місяць, тридцятого червня. Ну і французькі ЗМІ переважно характеризують рішення Макрона як важке і ризиковане або навіть екстремальне парі, оскільки національне об'єднання має усі шанси отримати переможні результати.